Сьогодні буде трошки інтер'єрного секонд-хенду. Ось така ключниця. Я її не використовую як ключницю, вона просто <laughs> мені подобається. Вона дерев'яна, така дерев'яна рамочка тут. Зараз я зніму. Ось. Ну, можна вішати на два цвяшки, але оскільки я тут повісила в передпокої на шафі, то я на гачечок на двосторонньому скотчі. Ось така тут композиція. Можна, знаєте, на кухні таке використовувати для чогось, на гачечок, наприклад, фартушок повісити або якусь рукавичку для гарячого. Клас, воно все таке тут об'ємне, я не знаю, з чого зроблене, з глини чи якогось там композитного матеріалу, не знаю. Їй вже стільки років, вже не пам'ятаю скільки. Така прикольна штучка, вона мені дуже подобається, не збираюся з нею розлучатися, просто висить і тішить око. Ще одна прикольна річ, таке кашпо. Зараз покажу ближче. Квітка штучна. Квітка це не секондхенд, це я в Аврорі якось купувала. Ось таке кашпо у вигляді сумочки. Воно важезне, тому що керамічне. Класно. Оці ручки шкіряні, вони такі міцні. Таке воно, бачите, на ніжках. Класно, наче така коробочка. Ні, навіть такий паперовий пакетик, начебто. Така імітація. Ось я його використовую. Зараз поправлю ручки ці. Використовую як кашпо. Отак. І ще у мене є прикольна річ. Це європейський секонд. Це я купувала в онлайн, в своїй улюбленій онлайн-вінтажній крамничці. Керамічний годинник. Це німецьке виробництво. Це не супер прям якийсь вінтаж. Це, я так думаю, десь, може, 20 століття. Але воно гарне. Гляньте. Таке віконечко з фіраночками, яйце, ложечка, круасанчик, молочничок. Хі. <laughs> Клас. Зараз я покажу вам, він дуже важкий.
Ось така конструкція. Він працює від батарейки, його можна повісити на стіну, але на стіну я не хочу його вішати. Він дуже важкий, не хочу тут бити стіни, тому я його просто зберігаю ось на цій дерев'яній підставочці. Мені здається, воно навіть так гарніше. От тут у мене такий комодик, і вони на цьому комодику дуже органічно вписався. А ще у мене є ось така краса. Зараз я вам її зніму. Її, бо це пані Фламінго. Гляньте, яка вона класна. Я не можу, така краса. Це чайничок. Ось. Не продумала, я перепрошую, з освітленням. Така вона рожевенька. Ось тут в чайничок можна залити воду, а ось тут із дзьобика її можна наливати. Зараз я вам її ближче покажу. Це теж, як і ось той годинник, я купила в онлайн вінтажній крамничці, мої улюблені. Вони возять такі файні речі з європейських країн. Бачите, вона спить. Ось тут в дзьобику дірочка, можна наливати. Бачите, у неї туфлі такі класні на підборах. Буси. Я не можу. Це вона сидить. Така капелюшок у неї такий гарний. Така пані Фламінго. Ще у мене із чайничків класних є. Ось отакий, це вже український відомий чайничок. Українська майоліка. Трошки пилом припав у мене тут. Такий півничок. У мене два таких. Один тут на дачі, один вдома. Я не знаю, на що вони мені в двох екземплярах, але <laughs> мені подобається. Я не користуюся їм, просто стоїть, тому що гарне. Опа. До речі, ця картина в кадр попала. Це не секондхенд, це ще з квартири своїх батьків я забирала. Оце секондхенд, цей пан. Це колись мені мама привозила з Карпат. Ось іще секондхенд. Ось такий дерев'яний млиночок.
Ну, тож якихось 3 копійки, не пам'ятаю я, чисто ж європейське. Так, опа, моя рука вам тут не файна. Ось яка файна річ. Я її 20 років тому, а саме 2005 року в травні, знайшла такий артефакт. Це бляшаночка. На Ярославовому валу оцей старовинний будинок з химерами. Ми зараз туди водять екскурсію, а на той момент ми з двома з друзями, приятелями, один з них, я ще тоді цього не знала, <laughs> але він стане моїм <laughs> майбутнім чоловіком. Один з цих двох хлопців, з якими ми гуляли, ми зайшли в цей закинутий будинок. Ну, це було дуже давно, як ви розумієте, 20 років тому, ще там все не були налагоджені процеси з екскурсій. Ми пішли там, лазили, нишпорили, цікаво, не було ніякої охорони. І оце я там знайшла, відмила, відчистила. Ось такий артефакт. І я його не викину. Тому що саме, я вважаю, в той день я, власне, познайомилася з майбутнім чоловіком. Ми були на екскурсії, ходили Києвом, там, Золотими воротами в тому районі. І знайшла ось таку річ, і ми залюбки ним користуємося в нашій сім'ї <laughs> вже багато років. Ось так. Ще у мене є файна покупка із секонду минулого року. Це такі дерев'яні тримачі для книжок. Ось тут можна книжки поставити. Ну, я, власне, так і зроблю, просто у мене тут на дачі зараз немає книжок, я не привезла, але я привезу, поставлю ось так от вона буде тримати замість полички. Ну, така опора. Вони два однакові такі. Вчений кіт. В окулярках такі, бачите, тут щось у нього ще олівчик, ручка. <laughs> Це такий самий. Така дерев'яна основа. Теж щось європейське, це я купувала в економ-класі, в такому відділі, де, знаєте, де все не одяг, а всілякі там предмети інтер'єру, всілякі такі дрібниці для дому. Така кльова річ. Я люблю таке знаходити. А ще у мене є ось така краса. Зараз я вам її зніму. Її, бо це пані Фламінго. Гляньте, яка вона класна. Я не можу, така краса. Це чайничок. Ось.
Не продумала, я перепрошую, з освітленням. Така вона рожевенька. Ось тут в чайничок можна залити воду, а ось тут із дзьобика її можна наливати. Зараз я вам її ближче покажу. Це теж, як і ось той годинник, я купила в онлайн вінтажній крамничці, мої улюблені. Вони возять такі файні речі з європейських країн. Бачите, вона спить. Ось тут в дзьобику дірочка, можна наливати. Бачите, у неї туфлі такі класні на підборах. Буси. Я не можу. Це вона сидить. Така капелюшок у неї такий гарний. Така пані Фламінго. Ще у мене із чайничків класних є. Ось отакий, це вже український відомий чайничок. Українська майоліка. Трошки пилом припав у мене тут. Такий півничок. У мене два таких. Один тут на дачі, один вдома. Я не знаю, на що вони мені в двох екземплярах, але <laughs> мені подобається. Я не користуюся їм, просто стоїть, тому що гарне. Опа. До речі, ця картина в кадр попала. Це не секондхенд, це ще з квартири своїх батьків я забирала. Оце секондхенд, цей пан. Це колись мені мама привозила з Карпат. Ось іще секондхенд. Ось такий дерев'яний млиночок. Ну, теж якихось 3 копійки, не пам'ятаю я, чисто ж європейське. Так, опа, моя рука вам тут не файна. Ось яка файна річ. Я її 20 років тому, а саме 2005 року в травні, знайшла такий артефакт. Це бляшаночка. На Ярославовому валу оцей старовинний будинок з химерами. Ми зараз туди водять екскурсію, а на той момент ми з двома з друзями, приятелями, один з них, я ще тоді цього не знала, <laughs> але він стане моїм <laughs> майбутнім чоловіком. Один з цих двох хлопців, з якими ми гуляли, ми зайшли в цей закинутий будинок. Ну, це було дуже давно, як ви розумієте, 20 років тому, ще там все не були налагоджені процеси з екскурсій. Ми пішли там, лазили, Нишпорили, цікаво, не було ніякої охорони. І оце я там знайшла. Відмила, відчистила. Ось такий артефакт. І я його не викину. Тому що саме, я вважаю, в той день я, власне, познайомилася з майбутнім чоловіком. Ми були на екскурсії, ходили Києвом, там, Золотими воротами в тому районі. І знайшла ось таку річ, і ми залюбки ним користуємося в нашій сім'ї <laughs> вже багато років. Ось так. Оця лампа також секондхенд. Я бігала за нею по всьому Києву. Тут така дерев'яна ніжка. Ну, це радянська, я так підозрюю, тому що їх, ну, було... Ой, зараз відсуну. Було багато в приблизно такому виконанні. Дуже гарно тут птах. Я її дуже люблю. У мене схожих три. Одна тут і дві у мене вдома. Ось. Чоловік мені замінив отут оцей дротик, тому що він був старий, а він мені зробив нормальний, людський, ще й з кнопочкою для вмикання. Ось така. Оце юск, як ви, можливо, вже впізнали. А оце такий хороший вінтаж. Метал, дерево, скло. Ну, лампа тут звичайна, я вставляю. Дуже люблю такі лампи. Недармо у мене цілих три. І останнє сьогодні покажу. У мене є такі коробочки. Отакі. Це теж секондхенд. Тут всілякі мої дрібнички такі косметичні і для сну. Ось така. Тут була пошкоджена одна завіска. Ось тут. Тут не всі ще є цвяшки. Мені так чоловік тоді вже зробив з тими цвяшками, які були. Але воно, ну, все нормально працює, навіщо мені для домашнього використання. Так, є ще отакі. Оці дві, ще є така ж третя, тільки ще меншенька, ось така, але вона в мене вдома. А ці дві тут. Це не секондхенд, це Карпати. Взагалі розкішна річ, я їх обожнюю. Дерев'яні. Вони досі пахнуть деревом, хоча їм вже багато років. Ну і вони оброблені, звісно, спеціально чим. Ось я вам хотіла показати. Оце прикольно. Тут написано. Зараз.
Фенотропил. Ну, тут, я так розумію, це російською фенотропіл. <laughs> Вона дерев'яна. Вона ось тут на такому замочку металевому. Тут теж всяка фігня у мене валяється. Повністю дерев'яна, така класна. Вона легенька. Вона, зараз покажу денце. Ой, ще в неї тут такі ніжки зроблені. Бачите, вони так трошки ось так вирізьблені одразу. Я взагалі не знаю, що це було, в кого це було, для чого це було. Але воно таке класне. О, ось, до речі, знайшла. Ця сумочка, це теж секондхенд. Така малюсінька. Тут у мене зараз навушники. Здається, якщо нічого не пам'ятаю. А, ні, це тут дріт для заряджання мобільного телефону. Навушники у мене тут в коті. Ось я це таку фігню прикольну теж колись кілька років тому знайшла в секонді. Це не шкіра, це замінник, але вона така класненька. Кріт. Це, мабуть, щось якась була сувенірна продукція, хтось з острова Кріт привіз, а потім здав в секонд-хенд. Така сумочка. Я раніше в ній ключі носила, але вона не зовсім зручна для ключів, а так щось зберігати вдома. Отак, бачите, полізла по одне, показала вам ще і ось, і забула про неї. Ось така класна коробка, скринька, фенотропіл. <laughs> Я обожнюю цей коричневий колір. Вона така старюча, я навіть не знаю, скільки років, можливо, стільки, скільки в мене і мені. Так, ставимо назад. Так у мене тут все зберігається. Дача для мене, це, ну, у мене і вдома такої фігні класної повно, але от дача для мене, це взагалі, знаєте, таке місце саме ось для всіляких старовинних речей з натуральних матеріалів, таких з історії, дрібничок. Тому на цьому поки що все. Далі буде. Не перемикайтеся. Бувайте!